П'ятих мишей вигнав, яку зловив, на книжечку, яку вигнав, накрив знову ковдрочкою. І пройшло два тижні, думаю, загляну, що там, дивлюсь, знову миші сидять, знов бджіл турбують, та вирішив їх переселити. Хочу показати весь процес, як я буду переселювати бджілок. От маю нові вулички, покажу. Це буде кришка, підкришник. От в хаті стояли рамочки, вони прогріті. Ось такі медові рамочки. От. Е, заставних немає, просто рамочку оббив фульвоізолом і сюди буду переселяти бджілок. Погано те, що не можна е, рамки, не за, ну, якби тут рамки українські, а тут двісті тридцяті рамки. Прийдеться бджілок переганяти. Це трошки недобре, але сьогодні сонечко, ярка погода, зніми вулику. Я вже тут трошки позабирав. Отак бджілки є, ще живі. Цю ковдрочку сунули, а тут погризли фульвоізол, рамки погризли. Так що будемо їх переселяти. Побачимо, що з того вийде. Я думаю, якщо їх не переселити, бачиш, яка тут дирка є. Прогризли отам. Ну, якщо їх не переселити, то рано чи пізно до весни тут може нічого не стати. Як забрали. Цікаво побачити, дивіться, матка ближче. Маточка є з міточкою. Шанси на життя в їх є. Маточку переселити. Різна маточка.
Бачимо, що вже розплід, вже зима, січень, але тепла зима і вже миші турбували бджіл, і вже маточка почала сіяти. Це не є добре, але маємо те, що маємо. Бачите, тут хаос всередині вулика. Ось така ситуація. Так що, друзі, зараз ми трішечки і отак. Зніми, то полегенько, акуратно підніму, як вони себе всередині поводять. Бачимо, вони зійшлися в клуб. Маточку побачили, все в нас. Я надіюсь, що ця сімейка перезимує. От така ситуація, от такий експеримент. Чи можна всередині зими в таких екстрених ситуаціях переселити бджілок? Все, всім пока.